Римський імператор Август створив преторіанську гвардію для захисту особи імператора. Проте в основному саме вона позбавляла імператорів життя. А на початку третього століття очільник преторіанців Макрін не лише знищив імператора, а й сам захопив престол. Марк Опеллій Макрін народився близько 165 року у місті Цезарея Мавританська на півночі Африки. Походив він з роду вершника берберського походження. Здобув відмінну юридичну освіту і почав працювати адвокатом. На адвокатській ниві майбутній правитель досяг значних успіхів. Здібного юриста помітив Плавтіан, який був префектом преторія за часів імператора Септимія Севера. Макрін став керуючим маєтків цього сильного вельможі. Проте у 205 році Плавтіан потрапив в опалу, був страчений. Репресії не зачепили Макріна, оскільки за нього заступився інший політик Фабій Цілон. Згодом Макрін очолював поштову службу в Італії. А у 211 році імператор Каракалла призначив його керуючим власними маєтками. Наступного року правитель стратив префекта преторія відомого юриста Папініана. Каракалла призначив двох нових префектів преторія – Марка Опеллія Макріна і Марка Оклантія Адвента. У перші роки стосунки Макріна і Каракали були дружніми, імператор в усьому йому довіряв. Англійський історик Гіббон стверджує, що їхні стосунки зіпсувалися після того, як один віщун напророчив Каракаллі, що Макрін стане наступним імператором. Підозрілий і підступний Каракалла почав віддаляти Макріна від себе. Проте через початок війни з Парфією він відклав розправу на пізніший час. Тим часом Макрін вирішив діяти. Він організував проти імператора змову. У якості вбивці він використав солдата Юстина Мартіаліса, якому Каракалла відмовився надати посаду центуріона. Знаючи популярність Каракали серед преторіанців, Макрін хотів дистанціюватися від вбивства. Він хотів переконати усіх, що це була лише особиста помста Мартіаліса. 8 квітня 217 року біля міста Кари Мартіаліс убив Каракаллу. Щоб відкинути від себе підозри, Макрін негайно наказав убити цього солдата. Через декілька днів армія офіційно проголосила Макріна новим імператором. Згодом це рішення затвердив і сенат. Новий правитель хотів заснувати нову династію. Саме тому він надав своєму 9-річному сину Діадумену титул Цезаря, тобто спадкоємця. Що цікаво, ні Макрін, ні його син за увесь час свого правління ні разу не були у Римі. Основною причиною цього була війна з Парфією.
У 216 році Каракалла, намагаючись повторити східний похід Олександра, почав війну з Парфією. Хоча римські війська спустошили Месопотамію, їм не вдалося розбити парфянські війська. Розлючений імператор розграбував усипальницю парфянських царів, а їхні кістки викинув у поле. Через це парфянський цар Артабан IV рішуче відкинув пропозиції Макріна про мир. Також цар знав, що новий імператор не має жодного військового досвіду і, скоріше за все, не витримає великої битви. Парфянська армія перейшла у наступ і влітку 217 року зіткнулася з римським військом біля міста Нісібіс. Нині це територія Туреччини. Це була одна з найбільших поразок римської армії. Битва тривала 3 дні. Парфянські катафрактарії оточили римлян, а парфянські лучники вбили чимало легіонерів. Це нагадувало розгром парфянами армій Красса при Карах у 53 році до нашої ери. Відео про цю битву у мене на каналі вже є, посилання в описі, обов'язково подивіться. Розбитий Макрін був змушений погодитися на ганебний мир з Парфією. Він був змушений виплатити їй 200 мільйонів сестерців контрибуції. Це була остання війна Риму і Парфії, хоча Парфія її виграла, вона зазнала дуже великих втрат. Тому через декілька років династію Аршакідів повалила династія Сасанідів. Після завершення невдалої парфянської війни Макрін зайнявся внутрішньою політикою. Він збільшив вагу срібла у монеті, що допомогло стабілізувати римську економіку. Також імператор планував переглянути податкову політику. Зокрема, він хотів зменшити виплати солдатам, адже майже увесь бюджет Римської імперії йшов саме на утримання римської армії. Поразка від Парфії і плани імператора зменшити виплати зробили його дуже непопулярним в армії. Цим скористалася мати Каракали Юлія Домна. Вона розгорнула агітацію проти правителя. Проте Макрін відправив її під домашній арешт в Антіохію, де вона померла від раку грудей. Після її смерті боротьбу проти Макріна очолила її сестра Юлія Меса. Вона прагнула скинути Макріна і зробити новим імператором свого внука Геліогабала. Ходили чутки, що цей хлопчик був позашлюбним сином Каракали. Юлія Меса підкупила бійців 3-го Гальського легіону, які базувалися біля Емеси, де жив Геліогабал. Вона запропонувала їм повстати і проголосити хлопця імператором. 16 травня 218 року цей легіон почав повстання, яке підтримала вся армія. Геліогабал був проголошений новим імператором. Макрін у відповідь зробив свого сина Діадумена Августом і направив проти бунтівників військо. Проте Макрін був невдалим полководцем. Він програв битву під Антіохією і втік з поля бою. Незабаром невдаху імператора схопили і вбили солдати. Також було вбито і його 10-річного сина Діадумена.
Батько і син були офіційно оголошені ворогами держави і посмертно прокляті. Будь-яка пам'ять про них знищувалася. А що ви, дорогі друзі, думаєте про правління Макріна? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!